Друзі, з вами Ліана Бенько. Я дуже вам дякую за ваші відповіді, за вашу активність. Я приємно вражена, що багато людей розуміють, хто такий психолог і що він робить, і на що він, власне, має звертати увагу. І хочу відмітити, власне, для тих людей, які приходять до психолога із надією на те, що психолог буде вказувати їм на їхні позитивні сторони. Тобто він буде розказувати, яка ви чарівна, або який ви чарівний, який ви класний, який ви крутий, який ви той, який... Коротше, буде вас е- задовольняти ваші всі, ваше его. Ось. Направду я хочу сказати, що люди звертаються до психолога для того, щоб вирішити якісь свої життєві позиції, для того, щоб вирішити ті болючі питання, які, власне, є, які турбують людину. І, власне, завдання психолога показати, де є проблема. Тобто розкрити причину, чому у людини сталося, розкрити причину, а пізніше її пропрацювати. Так, чому, власне, із-за чого стаються от такі от ситуації, які трапилися от з людиною. Наприклад, чому вона не може побудувати свої стосунки? І тут починається, коли люди приходять, от у мене вже другий випадок, другий чи третій випадок в практиці, коли я вказую людині на проблеми її власні, люди починають ображатися, згортати діяльність і йти, ну, тікати. Це в психології називається психологічний захист. Тобто, коли вам роблять боляче, ви просто що робите? Ховаєтеся і тікаєте від болі. Тобто ви робите все те, щоб уникнути цієї болі. І що відбувається? Психолог якраз знаходить ото болюче місце і починає копати в цьому напрямку. Друзі, якщо я буду вам розказувати, яка ви чудова і чарівна, а ви прийшли для того, щоб змінити своє життя, то чи довго ви будете слухати мене про те, як я буду розказувати, яка ви класна, яка ви крута, яка ви супер-мега там, успішна і так далі. Вас буде цікавити це? Чи все-таки вас буде цікавити, власне, як змінити, як перетворитись, як стати такою, яку будуть любити, яку будуть обожнювати, якій будуть дарувати подарунки, до якої прийде той коханий, якого ви чекаєте вже роками. Тобто я, моє завдання вказати на вашу біль і туди копати, і допомогти вам з нею, з цією біллю справитися.
Подолати всі образи, забрати ваші всі страхи, забрати всі перешкоди, забрати всі ті бар'єри, всі ті розчарування. Тобто все те, що глючить у вас, те, що вам не дає, не дає, власне, рухнутися до тієї цілі, з якої ви приходите. В цьому фішка психолога. Тому я дуже прошу, якщо ви приходите, то будьте готові до співпраці, а не до красивих слів. Якщо ви хочете, щоб я розказувала про те, яка ви чудова і чарівна консультація з п'ять-десять, окей, я буду говорити, але який ефект ви будете мати від роботи? Отож, перше ніж ви приймаєте рішення звернутися до психолога, будьте готові до того, що потрібно буде пройти через якісь такі етапи життя, які вам будуть, ну, не може, не зовсім комфортні, не зовсім приємні. Але це не є щось таке, ну, мега нездійсненне. Розумієте? В чому справа? В тому, що людина не хоче поступитися, і, власне, там, де вона не хоче поступитися, де вона не хоче пропрацювати ті образи, претензії до навколишніх, там ваші проблеми. В тому ваша фішка. За тим стоїть успіх, за тим стоїть процвітання, за тим стоять прекрасні стосунки. Тому будьте добрі, будь ласка, не ображатися, не гніватися на психолога, а продовжувати співпрацювати. Я дякую всім за увагу і чекаю ваших коментарів. І дивіться, читайте пост внизу, там вийшов пост про те, що робить психолог, як відбувається процес і які головні моменти потрібно враховувати, коли ви йдете до співпраці разом із психологом. Я вам вдячна, приходьте, буду рада спілкуванню і знайомству з вами.